Привіт, малята! За вікном досить немає снігу, але це не біда. Зараз я вас навчу, як робити сніг вдома. Ну що, почнемо?
Для цього досліду вам знадобиться кукурудзяний крохмаль та соняшникова олія. Беремо спочатку три столові ложки крохмаля. один, два, три. І дві ложки олії. один, два. Все це добре перемішуємо, і в нас вийшов справжній сніг. Послухайте, як він рипить. З нього можна зліпити ось такі снігові кульки, чи північний полюс з пінгвінами, або такого веселого сніговика. Бажаю вам натхнення та буду чекати від вас фото. До зустрічі, малята!